Добрий день, шановні одинадцятикласники! На цьому уроці продовжуємо знаходити нові, осваювати нові методи розв'язування показникових рівнянь. І сьогодні я покажу вам, як розв'язуються рівняння такого типу. Ці рівняння схожі на квадратні. От зараз спробую вам пояснити. Давайте поглянемо з вами на перший доданок. Да? Якщо ми пригадаємо, що два в степені два ікс можна переписати ось таким чином, тому що при піднесенні степеня в степінь показники перемножаються, тоді наше рівняння прийме такий вид. два в степені х в другому, мінус шість помножити на два в степені х, додати вісім дорівнює нулю. Очевидно, що це квадратне рівняння. Вводимо заміну. два в степені х дорівнює t. Тоді наше рівняння прийме такий вид. шість те додати вісім дорівнює нулю. Використаємо теорему Вієта. Т один помножити на Т два дорівнює вісім, а Т один додати Т два дорівнює шість. Очевидно, що це будуть числа два і чотири. Давайте перевіримо. Отже, два помножити на чотири дійсно вісім, два додати чотири – шість. Тепер повертаємось до нашої заміни. Обернена заміна. два в степені х дорівнює два, одне рівняння, і два в степені х дорівнює чотири. Отримали найпростіші показникові рівняння. Да? Розв'язавши їх, отримаємо х дорівнює одиниці, тут показник один. І нагадаю, як ми розв'язуємо простіші показникові рівняння, нам треба звести до однієї основи. чотири – це два в другому. Отже, ліва частина дорівнює правій частині. За теоремою показники також рівні. От ми отримали корені нашого рівняння номер один. Рівняння номер два. Ми бачимо, що тут воно не видно, де у нас квадрат, але ми побачили, що у нас стоїть три в степені х, і якщо пригадати, що дев'ять – це три в другому, то очевидно, що цей вираз можна так переписати. Вибачте, отак, дев'ять ікс, да? дев'ять – це три в другому, і все це в степені х. Поміняємо показники. І якщо ми зробимо тут тепер заміну таку, то ми побачимо, що перед нами квадратне рівняння.
Також робимо заміну. три в степені х дорівнює t, t квадрат мінус шість t мінус двадцять сім дорівнює нулю. За теоремою Вієта добуток дорівнює третьому коефіцієнту мінус двадцять сім, а сума другому коефіцієнту з протилежним знаком. Так, методом добору знайдемо ці числа. Не дивлячись на знак мінус, добираємо ці числа. Добуток двадцять сім. Яка це пара може бути? Мабуть, три і дев'ять. Да, в якійсь комбінації вони дадуть нам шість. І дев'ять, да? Але десь треба поставити знак мінус, щоб у нас добуток був від'ємний, а сума додатня. Очевидно, що це буде ось так. Повертаємось до нашої заміни і маємо два рівняння. три в степені х дорівнює мінус три і три в степені х дорівнює дев'ять. Пригадавши властивості показникової функції, ми знаємо, що область значень показникової функції від нуля до плюс нескінченності, тому це рівняння розв'язків немає. Тут знову ж ми отримали показникове рівняння найпростіше, зводимо до однакової основи. Ліва частина дорівнює правій, отже, показники також рівні. І таким чином ми отримали один корінь даного рівняння. Звичайно, в підручнику є у вас іще такі рівняння, більш складні, ну спробуйте розв'язати їх самостійно. Бажаю успіху! На все добре!